Найкраща розмова Зеленського з Трампом. Про що домовились лідери США, України та ЄС? Коли Зеленський може особисто зустрітись з російським диктатором? І які гарантії безпеки для України готові запропонувати партнери? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Марія Кагал. Давайте розбиратись. Володимир Зеленський назвав свою розмову з Дональдом Трампом у Білому домі найкращою з усіх, що в нього були з американським лідером. Дуже плідною зустріч з українським президентом та європейськими лідерами назвав і Дональд Трамп. Господар Білого дому просував ідею одразу укласти повноцінну мирну угоду, а не перемир'я. Під час публічної частини зустрічі з Володимиром Зеленським американський президент заявив, що більше не вважає зупинку бойових дій обов'язковою для мирних переговорів з РФ. Після завершення зустрічі Дональд Трамп зателефонував кремлівському диктатору Путіну і розпочав підготовку зустрічі між українським президентом та російським правителем. За словами Володимира Зеленського, спочатку має відбутися двостороння зустріч.
Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним.
Можливим місцем зустрічі Володимира Зеленського та кремлівського диктатора може стати Угорщина. Про це із посиланням на високопосадовця адміністрації США повідомило видання Reuters. Водночас президент Франції Еммануель Макрон припустив, що переговори можуть відбутися у Женеві. Щодо термінів зустрічі, то німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що переговори між українським президентом та Путіним плануються протягом найближчих 2 тижнів. Увімкнений мікрофон випадково записав слова американського президента, коли той, ймовірно, говорив про російського диктатора. Сталося це під час офіційної трансляції зустрічі господаря Білого дому з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Спілкуючись із президентом Франції, глава Білого дому сказав, цитую, «Я думаю, що він хоче укласти угоду. Ви розумієте, як би це божевільно не звучало». За словами коментаторів, ця фраза пролунала після того, як Еммануель Макрон поцікавився, чи справді російський диктатор готовий до завершення війни. Україна хоче купити у Сполучених Штатів озброєння на 90 мільярдів доларів. Про це заявив Володимир Зеленський. Таким чином, український президент підтвердив інформацію видання Financial Times. Британська газета повідомила, що заради гарантій безпеки від США Україна обіцяє придбати американську зброю. Таким чином, Київ хоче зацікавити Трампа вигодами для американської промисловості, а фінансуватиме пакет зброї Європа. Зокрема, можливе укладення угоди на 50 мільярдів доларів для виробництва дронів з українськими компаніями. Щодо конкретного переліку озброєння, то він не розголошується. Відомо лише, що ми наполягаємо на покупці щонайменше десятка систем ППО «Петріот».
Пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас.
Саміт у Вашингтоні був примітний ще й небувалим виявом європейської єдності. Лідери провідних країн світу терміново змінили свої графіки і негайно вирушили у Вашингтон на екстрені переговори. Білий дім один за одним прибули очільники Франції та Німеччини Еммануель Макрон і Фрідріх Мерц, прем'єр-міністри Італії та Великої Британії Джорджа Мелоні та Кір Стармер, а також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте. Була за столом переговорів і європейська сусідка Росії, і нещодавній член НАТО Фінляндія. Її президент Олександр Стубб вважається приятелем Дональда Трампа. Політики товаришують і обоє фанати гри у гольф. Журналісти видання «Політіко» припускають, що головною роллю Стубба було переконати американського президента включити Європу до подальших переговорів з Росією. Мир надовго, а не на кілька років. Гарантії безпеки для України після перемир'я стали головною темою обговорень у Білому домі. Пропозиція від Італії – гарантії безпеки за зразком 5 статті Статуту НАТО. Прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні заявила, що пропозиція щодо гарантій базується на концепції колективної безпеки, що дасть змогу Києву отримати підтримку всіх партнерів, зокрема й Сполучених Штатів. Іншими словами, напад на Україну означатиме напад на всі країни-гаранти. На такі колективні гарантії безпеки для України нібито вперше погодилась російська сторона під час зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. За словами посланця президента США Стіва Віткофа, це стало способом обійти російський ультиматум про невступ України до НАТО. При цьому членство України в НАТО нині не обговорюється. Про це в етері американського телеканалу Fox News повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Він зауважив, що над розробкою концепту гарантій безпеки для України вже кілька місяців працює група з 30 країн, включаючи Японію та Австралію. Як саме до цього процесу будуть залучені Сполучені Штати, обговорять найближчими днями, зауважив генсек.
Отже, членство України в НАТО повністю виключено, правильно?
Ситуація така, що США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО. Офіційна позиція Альянсу після саміту 2024 року полягає в тому, що шлях України в НАТО є незворотним. Але зараз ми обговорюємо не членство в НАТО, ми обговорюємо гарантії безпеки для України за принципом статті 5 і те, якими вони мають бути.
Переговори тільки після того, як замовкне зброя. Європейські лідери дещо розчаровані зміною позиції президента Трампа. Якщо на Алясці він вимагав від Путіна повної зупинки бойових дій, то тепер, отримавши відмову російського диктатора, вже не такий категоричний. Мовляв, зупиняв війни і так, без жодного припинення вогню. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, втім, наполягає спочатку повне затишшя і лише потім саміт між Україною та Росією. А от чи вистачить у Путіна сміливості приїхати на таку зустріч, яка нібито може відбутися вже до кінця серпня, німецький канцлер сумнівається і наголошує, жодних територіальних поступок Росії з боку України бути не може.
Eine echte Verhandlung kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt.
Україні не можна нав'язувати територіальні поступки. Вимога Росії, щоб Україна вивела війська з Донецької області, порівняна з вимогою до США віддати, скажімо, Флориду.
Ein solcher Gipfel ist nur denkbar, wenn die Waffen schweigen. Ich habe diese Forderung heute noch einmal erneuert.
Це неприпустимо для суверенної держави. Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама під час переговорів.
Zweitens, ein solcher Gipfel muss gründlich vorbereitet sein. Ob der russische Präsident den Mut haben wird, zu einem solchen
Кожну українську дитину, яку незаконно викрала Росія, потрібно повернути в родину. Про це заявила голова Європейської комісії. Урсула фон дер Ляєн наголосила, що депортація українських дітей є тяжким воєнним злочином, який не має виправдання. Вона зазначила, що людські втрати у війні РФ проти України мають припинитися. У Брюсселі підкреслюють, це питання не лише гуманітарне, а й моральне, адже мова йде про майбутнє нації. Глава Єврокомісії відреагувала на пост Дональда Трампа в соцмережі Truth Social, у якому він назвав повернення дітей вершиною всіх пріоритетів.
Людські жертви цієї війни повинні припинитися, а це означає, що кожна українська дитина, викрадена Росією, повинна бути повернута до своєї родини. Я дякую президенту США за його чітку сьогоднішню обіцянку забезпечити, щоб ці діти знову зустрілися зі своїми близькими. Урсула фон дер Ляйн, президентка Європейської комісії.
Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського опинилася на перших шпальтах провідних світових видань. За оцінкою британського The Independent, сторони змогли подолати попередні непорозуміння та налагодити діалог. Журналісти Daily Mail зауважують, що цього разу вдалося уникнути дипломатичних інцидентів. Під час переговорів із лідерами ЄС було помітно різницю у підходах щодо гарантій безпеки України, відзначає The Times. За даними The Economist, Трамп і Зеленський публічно уникали обговорення найскладніших тем. Проте частина зустрічі виглядала досить теплою та дружньою. Тим часом The Washington Post оцінює саміт як спробу Європи віддалити Трампа від позицій та ідей російського диктатора. The Wall Street Journal підкреслила, що Зеленський на цю зустріч прийшов у вбранні, схожому на костюм. При цьому український президент отримав і комплімент від Трампа, і вибачення від журналіста, який під час минулої зустрічі в овальному кабінеті поставив питання щодо дрес-кода Зеленського. Журналісти також підрахували, що під час переговорів український президент понад 10 разів подякував Дональду Трампу. Зеленський подарував очільнику Білого дому ключку від гольфу від українського військового Костянтина Картавцева, який втратив ногу, рятуючи побратимів у перші місяці повномасштабного вторгнення РФ. Гольф став частиною його Та емоційної реабілітації. Президент України показав відео, де Картавцев звертається до Трампа з проханням допомогти завершити війну справедливим і тривалим миром. Лідер штатів прийняв подарунок, записав відеозвернення з подякою українському воїну, а також подарував Зеленському символічні ключі від Білого дому. Це були всі новини на часі. Не забудьте поставити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал "Ми Україна".